Привіт-привіт, мої любі! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні на подвір'ї у нас уже дві тисячі шістнадцятий рік. А я продовжую свою роботу над набором від Dimensions Gift Bag Ornaments. І наразі це мій другий звіт. І отже, що ми маємо? Як бачите, я вже повністю завершила роботу на пластиковій канві. У нас спочатку тут був пан Олень, Веселун Сніговик, а тепер до їхньої компанії долучилися містер Печенько та Дід Мороз. Як бачите, тут доволі цікавий бек у Діда Мороза на бороді. Дуже, до речі, гарно виглядає. І дуже мені подобається подаруночок. Зірочки такі гарненькі на бумазі подарунковій. У містера Печенько щічки оформлені сердечками. Так кумедно. Фрузики на очках у всіх чотирьох друзів. Смачненька цукерочка, ялиночка, бантик. Містер Печенько такий нарядний-нарядний. Ось така краса в мене вийшла. Не можу, до речі, сказати, що мені дуже сподобалось працювати на пластиковій канві. Воно дещо, ну, набридливо. Весь час треба в руках тримати, мені вже хочеться двома руками повишивати. І тим паче я перейшла на голочки від Dimensions. двадцять четвертий номер, якщо не помиляюсь, з великими вушками. Я це розповідала у минулому відео, а хочеться вже працювати маленькими голочками гамма. Такими голочками я буду працювати, вже вишиваючи самі карманчики на канві. Канва, до речі, у нас гарненька, така ляна. Ось такий невеличкий шматочок канви, я його вже розмітила маленькими точечками, моїм улюбленим маркером по тканині фірми Wellcraft. І буду вишивати. Мабуть, також буду починати спочатку зверху, потім переходити на низ, так як невеличкий шмат. Я спробую зачепити, але Ні, не буде сенсу зачіпляти роботу на раму, тому що тут вишивається зовсім під самим верхом, під самими боками, під самим низом. Тобто зачепити не буде ніякої можливості, бо я не зможу тоді вишивати верхні і бокові частини малюнку. Ну, нічого. Продовжувати буду працювати на руках. Набридло до жаху. Але що ж поробиш? Залишилось, ну, ще дві третини роботи. Чому дві третини? Тому що, ну, крім же ж вишити роботу на двох цих канвушечках, потрібно ще зібрати роботу. І я так собі міркую, це перша ця частина, ось друга буде частина, і зібрати третя. Ось можете подивитися, як має виглядати майбутня моя робота, одна, друга, третя і четверта. Іграшечки мої. Гарненько дуже. На жаль, трошки відсвічує, але, надіюсь, вам видно. У містера Оленя ще й цукерка <laughs> висить в карманчику. Гарненько. Дуже хочеться зробити роботу. Я вирішила, що я не буду відкладати цей набір на наступну зиму. Я буду відшивати це все зараз. Також в мене завис ще один проєкт. Я хотіла дуже відшити верхівку на ялинку, але, на жаль, мені не вистачає ниточок. І я все ж таки дочекаюсь ниточок, буду відшивати, заодно вам буду показувати просування, результати роботи. Там дуже цікава має бути збірка тої верхівки. І думаю, буде цікаво всім на це подивитися. Отже, основне, що я винесла для себе, я не буду відкладати роботи на наступну зиму. І другий нюанс – це те, що я не буду ці відео скривати чи показувати їх уже там в кінці осені. Я буду відразу ось роблю і ось показую. Так, я думаю, буде більш реалістично, буде реальне відчуття того, що, ну, немовби ви присутні разом зі мною робите цю роботу, а не дивитесь те, що я там зробила півроку тому назад. Це трохи цікавіше. На рахунок ниточок. Ось мій органайзер. Він в робочому абсолютно стані. Я ниточки позав'язувала в коси, щоб вони не плутались, бо все ж таки за рахунок того, що не по одній пасмі вдіто, а по п'ять, по три, по чотири, то вони дещо плутались, не дуже зручно було з ними працювати.
Навіть не те, що не дуже зручно було працювати, нормально було працювати, просто о, зовнішній вигляд був не дуже презентабельний. З коси виймати дуже легко, безпроблемно, тому мені така організація ниточок доволі таки пасує, мені подобається дана організація. Я вже потихеньку переходжу на тоненькі голочки і дуже цим задоволена. І в скорому часі, надіюсь, перейду вже на роботу на станочку. Але це вже майбутнє відео, надіюсь, я його вже зніму в найближчу неділю. Головне дочекатися потрібні мені посилочки. Отже, отакі в мене просування по роботі. Я ними задоволена, нічого зовсім страшного не бачу в тому, що я не завершила до Нового року дані іграшки. В будь-якому випадку вони в мене будуть на наступний рік висіти, ну вже до кінця мого життя, я думаю, вони вже будуть мене супроводжувати. Тому рік туди, рік сюди, це, я вважаю, не принципово. Тому всім дякую за увагу, була рада вас бачити у себе на каналі. Хороших свят, чудового настрою, пухленьких хрестиків, рівненьких бісеринок, побільше часу на вишивку. Ну і до наступних роликів. Бувайте!